Відпочинок у мальовничих горах. шістдесят п'ять людей, багато з яких внутрішньо переміщені особи, змогли провести п'ять днів у одному з найкрасивіших куточків України – Карпатах. Багато з них побували тут уперше. Під час подорожі люди змогли не тільки відпочити, але й морально перезавантажитись. Усю цю поїздку для них організувала церква «Христос є відповідь».
Цього разу з нами поїхало чимало вимушених переселенців з Кремінної, з Лимана, з Попасної, з Харкова, з Бахмута. І нам приємно послужити таким людям, а також приємно послужити дітям з неблагополучних сімей. І ми бачили, як Господь діяв Святим Духом на наших зібраннях. Бог благословляв нас гарною погодою, коли ми ходили на екскурсії, ми мали спілкування, знайомство один з одним, моральна і духовна підтримка. І чудовий був у нас фізичний відпочинок.
Організатори щодня проводили спільні заходи та загальну вікторину. Також усі учасники туру щодня молилися за Україну та наших військових.
Сподобалось служіння таке, знаєте, ціленаправлене, таке чітке, толкове на спасіння про Христа.
Були молитви за Україну, за мир, за покаяння. Були особ... такі бесіди, хто бажав, підходив до пастирів, до служителів, розмірковували, давали пораду, молились. Це теж немаловажно для нас.
Учасники туру проживали у місті Яремче. Звідти вони щодня їздили на різноманітні екскурсії водоспадами та найвідомішими туристичними місцями, каталися на позашляховиках, а також піднімалися на Говерлу. Частина людей підкорила гору вперше.
Дуже вдячний Богу за брата Тараса Сеня, за те, що він вкладає йому в серце робити ці поїздки в Карпати, проводити ці зібрання. Дуже, дуже сподобалась подорож по стежці Довбуша. Цікаві історії.
Організатори підготували і чимало активностей для найменших відпочивальників. За участь у конкурсах та активних іграх діти отримували бали, які потім під час ярмарку могли обміняти на призи та іграшки.
Я був на Буковелі, ми там ходили на підйомники, на озеро молодості, ще ми ходили на пікніки, на пікнік. От. Там ми їли, грали в волейбол, там музика класна була. Ще ми піднімалися на Говерлу.
Такі поїздки церква «Христос є відповідь» організовує вже кілька років поспіль, незалежно від пори року. Ця стала вже тридцять третьою і далеко не останньою, адже охочих помилуватися неповторною природою нашої країни є чимало.
Ми займаємося цим вже шість з половиною років і близько двох тисяч людей повезли в Карпати на відпочинок. Є в нас вже чималий досвід у цій справі. З понеділка по суботу у нас тривають виїзди, тобто п'ять діб ми на місці Е, Ну, два-три дні добре, але цього мало, повірте. Навіть п'ять днів теж мало. Ми хочемо зробити якось на сім днів е, виїзд.
Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.